Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Поздравляємо всіх з початком місяця Пурушоттама Маса. Це рахується дуже-дуже сприятливий рік, коли на рік випадає цей місяць Пурушоттама. Астрологи не рекомендують цей місяць починати щось матеріальне, тому що ми знаємо, цей місяць називається Амала Маса. Амала значить те, що не входить в малу, те, що не входить в круг, в цикл руху місяця. Планета Місяць, Чандра, в своєму русі випереджує Сонце потрохи. Так за рік збирається десять днів, а за три роки збирається тридцять днів. Так з'являється лишній місяць. І цей місяць, створений з таких кусочків, кусочків транзитів місячних, рахується несприятливим, тому що він дуже нестабільний. Він нестабільний, він не може дати ніяких стабільних результатів. Щоб не починалося, воно буде перериватися, тому в цей місяць несприятливо починати щось стабільне, щось таке, що може принести стабільний дохід. Тому матеріально цей місяць нестабільний, весь дьорганий такий. І одного разу божество цього місяця Амала Деві, вона прийшла до Господа Брахми і сказала: дивися, ніхто мені не приносить жертв, ніхто нічого не починає, ніхто нічого не робить в цей місяць, і навіть одежа моя з лоскутків вся створена. Що ж мені робити, я так страждаю. Всі інші такі хороші місяця, от Картіка, такі сприятливі місяця, що ж мені робити? То Господь Брахма сказав, що йди до Господа Вішну, він називається Пурушоттама, тому що він найкращий з усіх істот, і він вирішує проблеми всього світу. Іди до нього, він обов'язково тобі допоможе. Ця дівчинка Амала пішла до Господа Вішну. Що робити? Прийшла до Господа і сказала йому про свою біду. Господь Вішну сказав, що ще ніхто і ніколи не було так, щоб той, хто звернувся до Господа, не отримав належної відповіді і допомоги. Тому, звичайно, я тобі допомогу, я, я дам тобі благословіння. Той, хто в цей місяць буде поклонятися мені, або буде робити якісь духовні справи, той отримає плоди в тисячу разів більше, ніж в якийсь інший час. Тому тебе будуть чекати, тобі будуть молитися, підносити жертви і яги. І в цей час, коли ти будеш правити, твій місяць, в тебе будуть дуже прекрасні одежі, ти будеш виглядати дуже щасливою і прекрасною. Вона була дуже щаслива і пішла з такими благословіннями. Тому всі духовно розвинуті, просвітлені душі чекають цього місяця три роки для того, щоб в цей місяць добувати духовні такі багатства.
Ми знаємо, що наше життя воно складається із двох сторін: зовнішньої матеріальної діяльності, а також внутрішнього духовного стану. Тому розумні люди використовують цей місяць для того, щоб покращити свій духовний стан і піднести його до висотих висот. В цей місяць рекомендується давати обітниці, проводити додаткові молитви, пуджі, яги, все-все, що пов'язано з духовною стороною життя, дуже рекомендується робити цей місяць. Ми тут, в нашому ашрамі, звичайно, ми кожен день проводимо садгану, пуджі, кіртани, підношення різноманітні до Господа. Але в цей місяць ми також беремо додаткові обітниці. І ми запрошуємо всіх вас приєднатися до нас. У нас є такий от прекрасний ашрам. Є ліс дубовий, є озера, є чиста земля, заросша травами. У нас є будиночок, у нас є наш Гаруда Вен, у нас є будиночок дуже класний. І ми запрошуємо всіх вас приєднатися до нас. На протязі цього місяця ми будемо проводити декілька важливих семінарів по янтра упаї, як створювати янтри, як призивати божество в янтру, як поклонятися янтрі, як нейтралізовувати різні проблеми свого життя з допомогою поклоніння божеству через янтру. Також ми будемо проводити семінар по аштакаваргі і транзитам аштакаварги, а також по тому, як поклонятися різним божествам для того, щоб нейтралізувати різні життєві, життєві проблеми. Такі два семінари у нас будуть. Ну і, звичайно, буде багато астрологічної практики, духовної практики, тому ми запрошуємо вас приєднатися до нас, приїхати прямо сюди, от приїхати в Львівську область, до нас і тут разом з нами відчути цю атмосферу близості до Матері Землі, до Батька Господа Вішну, поклонятися разом з нами Господу, займатися духовною практикою, займатися служінням тут. По ашраму у нас є деяке служіння, яке треба зробити до зими, інакше буде важко перезимувати. А також займатися вивченням вічних духовних наук, вічного знання про наше матеріальне життя і духовне життя.
Повірте, за цей місяць ви за будь-який час, на який ви приїдете, день, два, три, десять днів, двадцять днів, хоч на цілий місяць, за, за цей час ви відчуєте дуже, дуже сильний духовний зріст. Ви відчуєте відновлення своїх внутрішніх почуттів, свого внутрішнього стану. І потім назад в своє місце ви поїдете дуже могутньою особою. Ми запрошуємо всіх приєднатись до нас. Можете дзвонити мені на телефон, я обов'язково розкажу, як добратися, ми вас зустрінемо, поселимо, вам буде добре. Харі Крішна. Поздравляю всіх ще раз з початком місяця Пурушоттама. Обов'язково візьміть собі якусь духовну маленьку справу, хоча б кланятися божеству і підносити йому квіточку кожен день. Або через день пропонувати благовоння, вогник. Це принесе дуже-дуже велику користь. І ви відчуєте, що духовно ви відроджуєтеся і зростаєте. І це, звичайно, дасть вам величезні сили і розум для покращення, звичайно, і зовнішньої діяльності, матеріальної діяльності. Тому що корінь всього – це серце, корінь всього – це Господь, який знаходиться в серці. Харі Крішна.